Ура! Я ще ніколи не їла одразу сто штук пончиків. Тому потрібен якийсь план. О, придумала. Я хочу зробити нереально високу пончикову вежу. І так, Джил-будівник приступає до роботи. Ще один пончик і ще один.
Oh my God!
Так, я вже майже не дістаю. О, точно! Одна мить. І так, за допомогою драбини я зможу забратись на гору і покласти всі-всі останні пончики. Моніка, поки Джил десь зверху, ми можемо спробувати пончики знизу. Ох, як же смачно! Ага, це був геніальний план. І останній пончик на моєму пончиковому хмарочосі. О, ні-ні, не падай. А, допоможіть. Тепер падаю я. Треба уявити, що я пташка. О, а так навіть прикольно. Я так довго лечу, що вже навіть спати захотілось. Ей, Ен, дивись, з неба падають пончики. О, ні, купа пончиків падає на нас. Ай! Це що, Джил? Ага, і я приземлилася прямо на пончики, тому не так